Вітаю! Придбали сьогодні вафельницю Philips. Так, потужністю 750 Вт, 3000, серія 3000. Зараз подивимось, це у нас перша така вафельниця. Я не знаю, як вона буде працювати. Зараз подивимось. Дуже гарно запакована. Не поб'ється, якщо буде їхати десь в машині. Так, що у нас тут більше нічого. Ось така це модель, напевне, цієї вафельниці. Так, це модель. Якщо треба буде, будете знати. Придбала в магазині "Алло". Так.
Мама, а можно взять твои монетки? Спасибо. Просто я собираю монетки и игрушку.
Зараз подивимось. Шнур. Так. Шнур достатньо. Ось так от відчиняється. Тут така прокладочка. Тут антипригарне покриття. Ось так от на долонь можна побачити, якого розміру будуть вафельки. Потім ми ще знімемо, що в нас вийшло, коли ми приготували. Зараз будемо починати готувати. Зараз перевіримо, як вона працює. Зачиняємо, вмикаємо. Так, тут у нас є така ось кнопочка на вимкнення. Бачимо, що на індикатор є, що ми її увімкнули. Зараз подивимось, вона має, коли нагріється, подати якийсь сигнал. Ще в цієї вафельниці є таймер на відключення. Якщо, наприклад, там десь завтикали і вона перегрілася, вона сама виключається. Ну, це класно. Відчувається тепло, відчувається. Зараз подивимось, чи є якийсь індикатор стосовно того, що вже можна готувати. Може тут загорітися димочок, зараз подивимось. Може тут щось загорітися. Ні, це просто намальоване. Зараз побачимо. Просто я не дуже розумію, коли вона там має нагрітися. Добре, поки вона гріється, подивимось. Значить, тут у нас тільки на включення, на вимкнення і увімкнення. Можна тільки не регулюється потужність, не регулюється По температурі. Не знаю, поки що пише, що вона увімкнена.
Балерина капучино.
Є інструкція, подивимось. Так, має загорітися таймер, що вона нагрілася. Чи це загориться таймер, коли вона... Зараз подивимось. Поки що на циферблаті тільки одне світиться, що вона включена. Зараз. Рекомендується готувати вафлі приблизно від 3 до 5 хвилин. Це дуже швидко. Коротше, нічого там світитися не буде. Це, напевне, буде таймер, коли вже вафлі зготуються. Зараз будемо готувати. Може, ще один ролик зальєм виготовлення чи зальєм фоточки, як в нас виходить. Будемо сподіватися, що вафлі не будуть горіти, що вони будуть добре пропікатися. О! Прогрілося. Загорівся індикатор, що все, можна заливати опару чи тісто. Дякую за увагу. Ще докинемо фоточок, як воно буде в нас виглядати в готовому вигляді. Дуже